Такий вигляд о 13:15 на момент зйомки має берег на річці Інгул неподалік провулку Уральський на Лелеківці. Кропивничанин Денис Риженко разом з іншими місцевими жителями гасять пожежу на кладці.
Приехали он только с другом с рыбалки.
Прийшли з другом на риболовлю. Не встигли розкласти вудочки, побачили сильний дим.
Удочки,
Вогню тоді ще не було, а дим був такий густий, що дихати неможливо. Ще й вітер роздуває. Я викликав пожежників, приїхали за 6 хвилин. Допомагаємо тут, адже самі постійно з цих кладок рибу ловимо. Хто спалив, не знаю.
Про пожежу на річці біля свого будинку дізнався від сусідів, каже кропивничанин Федір Верхов.
Знаходився у центрі міста, кажуть, у вас хата горить. Ну, я ж быстренько сюди, ну, слава Богу, все на місці. Ну, на березі там горів очерет. О, бо сусідка каже, таке плам'я було, висота дев'ятиэтажного дому. Так що, отака біда.
Це відео з чату «Безпечне місто» в Telegram. На ньому ви бачите пожежу на березі о 12:40. Це відео з групи «Кропполіс».
Дим бачив і огонь. Ого! Метрів з 5, мабуть, на горі. Огонь такий був. А потім не стає. А потім по новій горить.
Рятувальники, які гасять вогонь, через зайнятість від коментарів відмовились.
Ну, сейчас не время просто.
За паління трави передбачений штраф та кримінальна відповідальність, каже еколог Олександр Яремчук.
Пожежі в нас несуть дуже велику загрозу як для здоров'я громадян, так для землі, для різних біоорганізмів. Це можна починати від здорових ссавців, це і зайці, лисиці, і інші тварини, які перебувають, це птахи несуть загибель, будемо говорити, тим більше зараз відбувається кладка яєць, піднята відповідальність за спалювання на громадян, це за випалювання сухої рослинності від 3060 гривень до 6120 гривень. Ну і на посадових осіб там від 15 до 21 тисячі гривень. Крім адміністративної відповідальності, існує кримінальна за знищення або пошкодження рослинності. Відповідальність в розмірі штрафу від 91 800 гривень до 153 тисяч і обмеження волі від 2 до 5 років.
Гасили займання до опів на п'яту. Ольга Склярук, Нікіта Шандеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.